Друзі, всім привіт! Ще зі школи всі пам'ятають, як підносити числа до степеня. Якщо показник степеня є натуральним числом, то маємо просто повторюване множення. Якщо ж показник від'ємний, перетворюємо у дріб. А якщо показник дробовий, використовуємо корені. Але сьогодні ми побачимо, як можна підносити число до степеня, показником якого є матриця. Для сьогоднішнього відео вам потрібно знати про матриці лише те, що це набори чисел, які можна додавати між собою, множити на число, а також у деяких випадках множити матриці між собою. Для початку помітимо, що нам достатньо навчитися підносити до степеня тільки число e, адже всі інші степені можуть бути легко виражені через нього. Дійсно, а піднесення до степеня b, використовуючи основну властивість логарифму, можна записати як e до степеня логарифм натуральний від а до степеня b. Тоді, виносячи b за логарифм як множник, отримуємо e до степеня b помножити на логарифм від а. Тобто ми звели степінь з довільною основою до степеня з основою e. Отже, розглянемо функцію e до степеня x. Для того, щоб підставити на місце x матрицю, запишемо нашу функцію у більш простому вигляді. Для цього скористаємося розкладом у ряд Тейлора, який в даному випадку є особливо простим. Якщо ви нічого не знаєте про розклад у ряд Тейлора, не біда. В контексті даного відео важливо лише те, що це є спосіб записати деякі функції у вигляді нескінченної суми, у яку послідовно входять доданки з натуральними степенями x. І так маємо, що e до степеня x дорівнює 1 плюс x плюс 1 друга x в квадраті плюс 1 шоста x в третій і так далі. Зверніть увагу на те, що в правій частині ми маємо лише дії піднесення до натурального степеня, множення на число та додавання. Усі ці дії ми добре вміємо робити з матрицями. Отже, у цей вираз замість числа x можна підставити матрицю. Єдиний нюанс – це те, що оскільки в цю суму входить піднесення до степеня, ми мусимо обмежитися лише квадратними матрицями. Це пов'язано з правилом множення матриць, згідно з яким лише квадратну матрицю можна помножити саму на себе, тобто піднести до степеня. Таким чином, ми можемо позначити вираз e до степеня a, де a позначає довільну квадратну матрицю, як і плюс a плюс 1 друга a в квадраті і так далі. Тобто ми просто підставили a замість x, а також замінили число 1 на одиничну матрицю. Одинична матриця складається з одиниць, що стоять на головній діагоналі, та нулів на всіх інших позиціях. Вона має такий самий розмір, як і матриця А.
Коли ми підносимо e до степеня якогось числа, ми отримуємо також якесь число. Так само і для матриць. Підносячи e до степеня матриці, ми отримуємо нову матрицю, причому такого самого розміру. Наприклад, виявляється, що e до степеня матриці 2, 1, 0, 2 буде дорівнювати матриці e квадрат, e квадрат, 0, e квадрат. Але навіщо це потрібно? Навіщо підносити e до степеня матриці? Ну, по-перше, це круто. Але виявляється, матрична експонента має і практичне застосування. Вона дозволяє розв'язувати системи лінійних однорідних диференціальних рівнянь, що часто трапляються у фізиці. Розглянемо для прикладу систему двох рівнянь з двома невідомими функціями x1 від t та x2 від t, у якій dx1 по dt дорівнює x1 мінус 2x2 та dx2 по dt дорівнює 2x1 мінус 3x2. Для скорочення, як часто роблять, позначимо похідну по t крапкою над x. Цю систему можна записати ще більш коротко, використовуючи вектори та матриці. Тут вектор x складається з невідомих функцій x1 та x2, а матриця А складається з коефіцієнтів системи, тобто з чисел 1, мінус 2, 2 та мінус 3. Тоді розв'язком системи буде e до степеня at помножити на x від 0. Пам'ятаємо, що маючи справу з диференціальними рівняннями, для розв'язку нам необхідно задати ще й початкову умову. Це і є x від 0. Дійсно, якщо підставити цей вираз у рівняння, побачимо, що він йому задовольняє, а отже є його розв'язком. Тут я не буду зупинятися на доведенні в силу його громісткості, але для тих, кому цікаво, воно наведене на екрані. Для отримання розв'язку в явному вигляді, а не просто формальним записом, необхідно знайти, якій матриці дорівнює e в степені АТ. Здається, що це зробити дуже складно, адже маємо нескінченну кількість доданків. Проте виявляється, що існують методи, що дозволяють порахувати значення такого виразу. Якщо ви хотіли другу частину, у якій я розповідаю, як це зробити, пишіть у коментарях. В кінці хотілося б ще додати, що по такому ж принципу можна підставляти у показник степеня і інші математичні об'єкти, не тільки матриці, зокрема комплексні числа, що дає відому формулу Ейлера, та оператори, що дає змогу, наприклад, записати формальний розв'язок рівняння Шредінгера, основного рівняння квантової механіки. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі у наступному ролику.